Ви знаєте, я зараз усвідомила, я зрозуміла, чому мені останнім часом мене весь час штовхають саме на правду. Правду сказати собі, що десь не був неправ. Правду в виборі себе в стосунках з кимсь. Да? Тобто не промовчати, наприклад, коли ти розумієш, що тебе принижують, і ти хитриш, вілиш, віляєш. І тепер я зрозуміла, чому. Тому що у Бога все чесно і просто. А в кого сложно? Зрозуміли? Я не кажу це слово ніколи. Тому що тільки там є вигода, тільки там нам навіюють, що ви не впевнені, тільки там нам навіюють про те, що та ні, лучше промовч, може там іще пригодиться, знаєш, ця людина. Ну та хай хрен з ним, що вона там ляпнула, там, може щось, да. Ну, а треба ж буде звернутися, треба тримати цей соціум, треба мати зв'язки, мати вигоду. Розумієте? Чому саме зараз важливо казати правду в першу чергу самому собі? Якщо ви з кимсь спілкуєтесь і ви розумієте, що ну во, вже ця людина, во, вже її не те, що бачити, вже її чути, вже вас тошнить від неї, від цієї людини, а ви все рівно спілкуєтесь з цією людиною заради якоїсь вигоди, можливо, навіть якщо це і родичі. Родичі, от ми привикли думати, що це родичі, значить це по крові, значить це наш рід. А я вам скажу, що наші душі народжуються в таких монадах, да? І ми можемо зустріти зовсім чужу нам людину, яка перший раз ми її побачили за все життя, і вона нам буде ближче, чим навкруги всі родичі. Я особисто зі своїми родичами не спілкуюсь уже з 14-го року. Це моя двоюрідна сестра і мій двоюрідний брат, які залишились в Луганську, які за Рашку, і я, виходить, я за Україну. І ми не спілкуємося від слова геть. Не день народження, не вітання, не Новий рік. І це мій особистий вибір. І як ви хочете сказати, що вони мені родичі, і я повинна перед ними преклонятися, втрачати себе? Треба вибирати себе, себе. Обіймаю вас.